Доброго дня, Савранська громада. Сьогодні відбулася чергова сесія Савранської селищної ради. Я хочу вам показати відео «Питання різне», де я підняла е, тему нашої освіти. Я нічого не маю проти, проти нашого профтеху, тому що там це е, наш відділ освіти, наша, е, наші ліцеї і профтех – це зовсім два різних заклади. То фінансується, профтех фінансується з державного бюджету, там іде фінансування, там все добре, там гарно фінансується і робота робиться. Наша освіта, наші ліцеї – це місцеве самоврядування, це теж із держави заробітна плата е, значить, працівникам, вчителям, але це зовсім два рі- і, і, різні заклади. Я нічого не маю проти, проти профтеха, але ми місцеве самоврядування, ми маємо підтримувати наш ліцей. Не буде ліцея, не буде громади. Ще що хочу сказати, зверніть е, от увагу, е, коли в питанні різному я піднімала питання важливе, важливе для громади питання е, ліцею, питання освіти, два депутата, це пан Коровенко і е, пан Бондарчук, вони демонстративно встали і вийшли. Їм це не цікаво. Да, цікаво їм було питання базару, що там, е, про що говорили. А от питання освіти, питання е, ліцею їм не цікаво. Якось буде, та не буде якось. Не буде якось. Не будемо виділяти кошти, не буде через рік Савранського ліцея. Доносьте це, може, можливо, ви мені допоможете. Але говоріть зі своїми депутатами на виборчих дільницях. Ви ж знаєте, хто в якому селі депутат. І після е, мого виступу депутати сказали, деякі депутати, чому Осички не фінансуємо, чому Кам'яну не фінансуємо, чому тільки Савранський ліцей? Ще раз повторюю, депутати Савранської селищної ради, вивчайте інформацію, вчіть закони, цікавтеся, тому що якось не буде. До вашої уваги відео.
Петрівна, вас теж зовут? Петрівна, договоримося зразу.
Коровів нема.
П'ять минут, після п'яти минут я вже буду перебивати.
Так, майте повагу, будь ласка.
Да. Давайте до, я маю повагу. Я, по-перше, зробив сьогодні манікюр красивий.
Ви вже п'ять минут говорите.
Я ж компліменти робив, робив.
При чому тут це?
Зачем?
Шановний депутат села Кам'яне, якщо у вас немає питань, ну це ваше питання.
Я по-людськи.
А якщо у мене є питання в питанні різному, я прошу депутатів вислухати, тому що воно стосується громади. Це питання дуже важливе.
І Нобелівську премію.
Значить так, слухаю. Шановні депутати, шановна селищна рада, двадцять сьомий рік не, не за горами, двадцять сьомий рік ми не враховуємо. У нас залишився ще один рік, двадцять шостий. Я по питанню освіти. Якщо ми не будемо, депутати, вкладати гроші в Савранський ліцей, у нас не буде загальної базової освіти, наші діти не зможуть отримати, е, навчатися в десятих-одинадцятих класів, а по новій програмі НУШ це вже буде дванадцятирічка. І тому, якщо ми з вами не збережемо хоча б один ліцей в нашій громаді в двадцять сьомому році, у нас не буде громади. Так як йде зараз укруплення е, громад, по всій Україні сто сімдесят сім громад будуть укрупняти. І якщо у нас не буде Савранського ліцея, ми теж підпадемо. Побачите, часу у нас залишилося небагато. У нас з вами є ще один рік. Тому це біда. Це біда не тільки нашої громади, а це біда всієї України. Що я хочу вам сказати е, по поводу Савранської селищної ради і по поводу нашої освіти. Наша освіта цей рік, двадцять п'ятий рік, працювала не на підтримку нашого Савранського ліцея, а наша освіта, але пан Коваль, це питання не до вас, як до начальника відділу, а вона працювала на підтримку нашого профтеху, нашого училища. Чому я так говорю? Тому що цей двадцять п'ятий рік ми підтримували наші діти нашого ліцея, ми підтримували наш Савранський профтех, щоб там навчалися діти. Значить, я знаю, що я говорю. двадцять другого січня, вам не цікаво, да, депутати? двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року була підписана, значить, послухайте, на проведення профорієнтаційних заходів в територіальній громаді, в нашій громаді, був на грантова угода номер дванадцять одинадцять двадцять двадцять чотири, все читати не буду, не буду, від двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця грантова угода укладена селищною радою, радою з громадською організацією «Розвиток громадських компетентностей в Україні», яка визначила отримувачем та розпорядником коштів гранту відділ освіти, молоді та спорту селищної ради. Тепер питання до вас. В січні місяці була підписана грантова угода.
До кого?
Чи ви чули до депутатів, чи до вас, до нас донесли, чи до нас донесли інформацію? Грантова угода – це двісті тисяч гривень, які надійшли на наш Савранський відділ освіти, молоді та спорту. Нам, депутатам, про це нічого не повідомили. Ця угода була підписана одноосібно нашим виконуючим обов'язки головою, головою Олегом Миколайовичем Жируном. Ми про це нічого не знали, що ця угода. Ця угода, я взяла запит, подивіться, тут все, це громадська організація, ну це швейцарсько-український проєкт на підтримку профтехів.
Сюди включають, значить, що е, підписано, значить, селищній раді надається дозвіл з третьою стороною заключити, я так розумію, договір. Наша Савранська селищна рада на чолі з нашим очільником, я так зрозуміла, е, з нашим профтехом. Е, з нашим профтехом. Підтримка профтехів, це швейцарська. Що вона включає? Хто слідкував за селищною радою, за, значить, на сторінках у Фейсбуці? Наших дітей на протязі тривалого часу возили, значить, іменно, значить, возили, значить, цільова аудиторія цих, цієї угоди учні дев'ятих і одинадцятих класів. Наших дітей возили в Балту, в Кодому, профтехи. Я нічого не маю проти. Я нічого не маю проти, це хорошо. Але це е, їх возили е, в, в Полянецьке, щоб, значить, розказували, що треба е, робітничою, не перебивайте мене, робітничої професії.
Їх не в профтехи возили, Тетяна Петрівна. Моски возили, так. Да.
Це хорошо. Це було б, я б слова не сказала, це дуже добре. Але якщо у нас стоїть питання, що в двадцять сьомому році у нас діти не підуть в десятий клас, е, а от ми будемо підтримувати профтех, у нас не буде ліцея, тому що по е, новій цій програмі НУШ, якщо у нас в двадцять сьомому році в старших класах не буде шістдесят учнів, у нас просто буде, не буде ліцея. Тому ми зараз маємо боротися за кожного учня, щоб е, створити такі умови навчального процесу, щоб учні з дев'ятих класів інших сіл, щоб вони мали бажання прийти в Савранський ліцей. Там треба зробити ремонти. Там у нас дуже багато коштів надо, потрібно вложити в Савранський ліцей. Треба зробити спортивний майданчик, якого немає. Треба створити безпекове середовище і сформувати земельну ділянку під Савранським ліцеєм. Багато чого треба. Там перший поверх Савранського ліцею, послухайте мене, перший поверх Савранського ліцея, підлога п'ятдесят п'ять років, її повністю треба міняти. Значить, робили розрахунки, це треба півтора мільйона закладати в бюджет двадцять шостого року. Треба закладати гроші на харчоблок. Нам багато чого треба. І тому, якщо ми не, е, не будемо вкладати гроші в ліцей, не буде ліцея, не буде громади. Нас е, приєднають до іншої спроможної громади. Тепер по цій підписаній угоді. Звертаюся до Олега Миколайовича. Ви не були ще два роки тому назад депутатом. У нас були такі проблеми, у нас там були Алєксєєви, ви пам'ятаєте, соціальну угоду нам проталкували, да, щоб ми підписували там ще угоди. Це має бути прозоре. Подивіться, будь ласка, закон про місцеве самоврядування, стаття четверта цього закону.
Що в ній говориться? Основні принципи місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах народовладдя, законності, гласності, гласності, колегіальності, поєднання місцевих і державних інтересів, виборності, підзвітності та відповідальності перед територіальними громадами органів та посадових осіб. Олег Миколайович, я звертаюся до вас. Я думаю, що це буде прикрий один такий випадок, що ви не поставили депутатів до відома, що ви маєте щось підписувати і нас не ознайомили з цією угодою. І тому я вас прошу, якщо на селищну раду щось надходять, якісь листи, повідомляйте нас і ознайомлюємося. Ви не маєте права одноосібно підписувати якісь угоди, меморандуми, тому що, то, тому що є депутати.
Тетяна Петрівна, та подайте на мене в суд. Прошу регламент.
Є, ви не цар в нашій громаді, є депутати.
Прошу регламент.
Є, ви не цар в нашій громаді, а ми не ваша челядь.
Тетяна Петрівна, подайте на мене в суд.
І тому, і тому я говорю, ви дограєтеся, ще щось підпишете і подадете, і подамо в прокуратуру.
Подавайте.
Це, ви розумієте, це, я, шановні депутати, це конфлікт інтересів, це співпраця між чоловіком і жінкою, це, це не бізнес одної родини.
Маєте право.
Тому ми, депутати, ми маємо бути ознайомлені з усіма листами, угодами, меморандумами, співпраця. Це зайшли кошти в громаду. Є начальник фінансового відділу? Алла Федорівна, скажіть, будь ласка, ви знали за ці двісті тисяч, які надійшли в громаду?
Петрівна.
На бюджетні рахунки нашої громади ці кошти не надходили.
Тихіше. Не надходили. Ці кошти надійшли на відділ освіти, молоді та спорту Савранської громади. Тому, е, почекайте, не буде, да?
Це ж він один раз, а він більше не буде. Да.
Так річ, річ у тім, що у нас один рік.
Не буде, це ж один раз.
Ще одна така угода швейцарсько-українського проєкту, і я завершую. Значить, дивіться, це дуже важливо, послухайте уважно, я завершу, це буквально дві хвилини. Ця швейцар, цей швейцарсько-український проєкт, він для підтримки профтехів. Це не стосується ніяк середньої освіти, значить, нашої базової середньої освіти. Значить, зараз двадцять один народний депутат Верховної Ради, послухайте уважно, двадцять один народний депутат України, народні наші обранці Верховної Ради звернулися до посла Швейцарії Фелікса Баумана щодо участі проєкту у реформі швейцарсько-українського проєкту у реформі середньої освіти. Парламентарі висловили занепокоєння через просування експертами проєкту законопроєктів номер тринадцять сто двадцять та тринадцять сто двадцять один, які за оцінкою Асоціації міст України можуть позбавити майже двісті громад права створювати ліцей на своїй території. Депутати запропонували спрямувати кошти платників податків Швейцарії на більш актуальні потреби – облаштування укриттів у школах та закупівлю шкільних автобусів. Ми маємо зберегти освітню мережу в громадах та створити умови для повернення дітей до українських шкіл.
Ініціювала це звернення народний депутат Лариса Білозір. Я думаю, що хватить у наших народних обранців не приймати ці ганебні закони тринадцять сто двадцять, які е, визначилися з кількістю шістдесят учнів в старших класах. Тому що якщо це у нас ще є один рік, і там такі вимоги, що там треба дуже багато нам виділяти коштів, щоб у нас зберегти Савранський ліцей. Так що я вас дуже прошу, максимальне виділення коштів на, Савран, на нашу освіту. А Олегу Миколаївичу Жируну, щоб він доводив до депутатів інформацію, яка надходить до селищної ради, і не підписувати ніякі угоди, співпраці і ще щось.
Так, остальних нема.
Дякую.
Я підтримав, Петрівна.
Молодець.
Я, Тетяна Петрівна, шановна, Саша, я бігом, ремарочку одну.
Підтримав.
Да.
Зрозумійте, футбольна форма на команді футбольній багато значить. Но саме більше значить, як вони грають. Тому от ви дуже боретесь за фінансову сторону одної школи, але сама суть – це наповнення, робота вчителів. І не можна односібно робити один клас, другий клас по якимось інтересам. Це должна розроблена бути комплексна програма, сісти з колективом і вчитель говорить, якщо в мене буде мультимедійна доска, якщо в мене буде ноутбук, через рік у мене є переможець в області.
Це сложно.
Отак треба робити.
Відповідаю.
А ви, ні, ні, все, от, оце є питання, а не можна комплексно.
Значить, ні. Все, я відповідаю. Да.
Не треба наповнювати, а пустота.
Комплексно. Ні, я говорю за комплексно.
Все, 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 все.
А, Петрівна! Петрівна!
Почекайте. Значить, ви, я маю дати вам відповідь комплексно. Е, значить, стояло питання. От хтось один із вас був в Савранському ліцеї, подивіться перший поверх. Там за п'ятдесят п'ять років я комплексно.
Ви мене не почули, не від фінансів тільки залежить, а від роботи тих, хто там робить.
Да. Я зараз я то скажу. Перший поверх повністю треба міняти.
Петрівна! Петрівна!
Значить, робота.
А ну секунду, ми вже чули за ліцей, за перший етаж, ми вже чули.
Клас, почекайте, клас української мови, клас історії, це все заложено вже.
Це п'ятий раз. Хорошо, дайте мені відповідь.
Це проголосовано педагогічною радою.
Коли вчителі закатали руки, стають рядом з персоналом і працюють, як в училищі, як в училищі.
Петрівна! Петрівна!
От тоді результат, а не шукають депутатів, хай нам зроблять, хай нам зроблять. В чому ця різниця?
Ні, а вони не працюють, а от технічний персонал якраз працює.
Я нічого не говорю, я вам говорю приклад.
Петрівна!
І у нас є хороші вчителі, у нас є достойні в Савранській громаді вчителі.
Петрівна! А де, а де Кам'яне, а де Концеба, а